Всім хай! З вами Dima_skorpio. І сьогодні ми будемо грати в Tower Conquest.
Всім привіт, мене звати Таня.
Так, <clears throat> і зараз ми прокачаємо наші отряди. А ми подивимося, що є в нашому магазинчику. О, а у нас тут є експа.
О,
Ми її купляємо і прокачуємо. Ну і те вистачить нам до 70 рівня. І ті, хто сказав, що вистачило, ті вгадали.
А ті, які не впадають,
Ставлять лайк і підписуються на канал. Хто не вгадав. І ті, хто вгадали, теж можуть це зробити. Зараз ми прокачуємо наших бійців. Наш основний отряд.
Підписники, ставте сердечко, коментар.
Ставте лайк.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
І все, ви почули, що Таня сказала. І ми, напевно, пройдемо етап з нежицю і закінчимо це відео. Щоб вийшло нове відео, поставте 5 лайків. Ми перейшли перший рівень. Підписуйтесь на мій канал Dima_skorpio.
І на мій.
В Тіктоці Dima_skorpio.
Я тут сайт Таня.
Все. Так, і ми проходимо вже третій рівень. Пускаємо нашу ту. Ой, як я згадав файно про неї. Є, він може прийти зараз. Ой, ні, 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 ні. Пішла, пішла, пішла і бам! І ми вбили башню фаєрболом! Нічого собі! Ой, я забув про арену зовсім. І нам дали 15 повзунів. А арену ми зіграємо потім. І граємо. Давайте кинемо нашу то. Почекайте! Ми програли! Ви бачили, як він обдурив? Треба було подумати. Не зважайте на звук, то моя сестра. У, є. Якщо б ми не добили, ми б знов програли. Ну, випускаємо. Зразу двох. Супершвидкість. Бив. Ай-яй. Пускаємо нашу жабу. Бам. І бам! І Ронін, пуф, пам! І ми пройшли. Навіть бос не вийшов. Зараз ми заходимо на арену. Вибираємо другий отряд. Якийсь отакий. Так, вибрали. І взяли просто його цю і випустили його. Нам попався новачок. І ми вбили. І яке ми місце? І ми перше місце. Ну, а всім, хто дивився це відео, і всім, хто дивився це відео, па-па. І на цьому закінчується це відео. Ставте 5 лайків і вийде друга частина. Всім bye-bye.